Ми компанія W вісім Shipping, яке доставили саме цю автівку, і це Dodge Challenger Hellcat на дуже потужному шість і два компресорному двигуні. І сама головна фішка цього автомобіля, що він на механіці. Власник його доробив, зробив ще кращим. Зараз у ньому семилітровий двигун на дев'ятсот кінських сил та на тисячу двісті крутящого моменту. Давайте ми покажемо вам його всередині.
Друзі, тут максимальна комплектація, яка має в собі дуже багато регулювань сидінь, е, чорну стелю, музику Harman Kardon, двохзонний клімат-контроль, велику мультимедію з навігацією та багатьом опціям щодо е, прошивки цього автомобіля. На ньому можна робити будь-що. Це тачка емоції. Саме головне, е, вона дуже яскраво виглядає. І саме головне в цьому автомобілю – це механічна коробка передач, яка може реалізувати потенціал в дев'ятсот кінських сил майже будь-де.
А якщо ти хочеш вигідне авто для себе, напиши нам, і наші автоексперти допоможуть підібрати тобі найвигідніше авто під твій бюджет.